Народився Дмитро Іванович Безперчий у слободі Борисівка 30 жовтня 1825 року у багатодітній сім'ї кріпаків. Його батько Іван Безперчий був підневільним художником графів Шереметєвих. Зокрема, займався розписом іконостасів та церков, був одним із найкращих іконописців, працював у Курській та Харківській губерніях. Батько став першим учителем і натхненником сина, а той, окрім старанності, виявляв неабиякий талант. Коли хлопцю виповнилось 16 років, батько відправив його до Петербурга, щоб той зміг першим у родині отримати справжню художню освіту. Іспит юнак склав легко. І от спочатку вільний слухач Академії мистецтв, а через 2 роки учень у класі самого Карла Брюллова Дмитро Безперчий, наймолодший і, на жаль, останній учень видатного митця, жадібно вбирає знання. В академії він ненадовго, але все-таки опинився в один і той же час з Тарасом Шевченком. Чи були вони знайомі? Даних про це немає. Але об'єднувала їх творчість, любов до України і любов до малювання. Ще будучи студентом, Дмитро захопився ілюструванням і став першим ілюстратором гоголівського Тараса Бульби. Микола Гоголь був близький і зрозумілий художнику своєю любов'ю до народу, критичним ставленням до кріпосного ладу. В ілюстраціях до «Мертвих душ» Дмитро Безперчий розкрив внутрішній світ персонажів. Тупим, обмеженим бачимо Собакевича, на його обличчі цілковита відсутність бодай натяку на думку. Обстановка кімнати доповнює характеристику образу. Він закінчив академію в 1846 році, надавши екзаменаційній комісії як підсумковий твір свій автопортрет, який по праву вважається одним з найбільших досягнень художника в цьому жанрі. Автопортрет був написаний у суто брюлловській романтичній манері. Симпатичний молодий чоловік з дещо неправильними рисами ніжного благородного обличчя уважно дивиться вперед. У 1848 році митець задумав серію малюнків до поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки». На жаль, зберігся лише начерк. Вплив поезії Шевченка помітний і у жанрових творах художника. 1850 року Дмитро Іванович Безперчий приїхав до Харкова. Він придбав клаптик землі на вулиці Садовій, де побудував невеличкий будиночок, який, на жаль, не зберігся. Найактивніший період творчості – 1850-ті роки. В цей час працював він олійними фарбами та часто аквареллю.
Чудово володів олівцем, виконував малюнки темперою, тушшю, відомий своїми пейзажами, натюрмортами, а згодом і портретами. Скромний учитель малювання і креслення, він працював у трьох харківських гімназіях і реальному училищі, мав прогресивну педагогічну систему і дар відкривати та бережно ростити таланти. Згодом він став одним із найавторитетніших харківських педагогів, які мали достатньо широку приватну практику для тих їх своїх обдарованих учнів, які намагалися поглибити свої знання і майстерність. Безперчий – перший учитель Сергія Васильківського, Генріха Семирадського, Михайла Ткаченка, Петра Левченка, Порфирія Мартиновича та Володимира Беклемішева, імена яких вписано в історію українського образотворчого мистецтва. Зверніть увагу, на сайті бібліотеки є створений мистецький портрет поет українського малярства про творчість Сергія Івановича Васильківського. Одним з кращих жанрових полотен Дмитра Безперчого справедливо вважається «Бандурист». Художник виконав два варіанти картини, одна з яких зберігається в Сумському музеї. На передньому плані ми бачимо дівчат та хлопців у національному вбранні, які уважно слухають сивого бандуриста. Сільські пейзажі займали важливе місце в його творчості. Рідні краєвиди надихали художника та дарували йому теми та сюжети для картин. Картина «Сільський пейзаж» в селі з акварелей про жіночий труд цікава робота «Жниці в полі». Ми бачимо українських селянок у тяжку пору жнив. Авторська помітка на аркуші в серпні свідчить про створення акварелі за свіжими враженнями від побаченого. Помер Дмитро Іванович Безперчий 17 вересня 1913 року, похований у Харкові на Іоанно-Усікновенському кладовищі поруч з дружиною, яка померла ще 1895 року. Усю мистецьку спадщину Дмитра Івановича передали до Харківського музею образотворчого мистецтва. Але, на жаль, під час німецької окупації в музеї сталася пожежа, і велика кількість акварелей художника згоріла в полум'ї. Наразі весь його творчий доробок, що зберігся, це картина «Сватання на Гончарівці», автопортрет, бандурист, ікона з трьома святими, з поля, а також невелика кількість акварелей і малюнків, які зберігаються в Харківському художньому музеї, в Музеї українського образотворчого мистецтва в Києві та в Сумському художньому музеї.
30 жовтня цього року виповнилося 200 років від дня народження українського живописця, графіка, педагога Дмитра Івановича Безперчого. Завдяки таланту, працелюбству і майстерно виконаним роботам він за життя став відомим живописцем Слобожанщини.